Правові аспекти Метавсесвіту. Я Олександр Едуардович Радутний, кандидат юридичних наук, доцент кафедри кримінального права Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого, місто Харків, Україна. І отже, прийшов час досліджувати Metaverse, Artificial Intelligence, Digital Human Being разом зі мною. Metaverse. Її визначають як мережу віртуальних світів соціальної взаємодії або як наступну ітерацію інтернету, в якій реалізовано можливості для навчання, розваг, соціального життя та роботи, комбінуючи свою активність офлайн так саме і онлайн, або як віртуальний простір, в якому правові персони, тобто фізичні особи, юридичні особи, держави або їх аватари, можуть взаємодіяти між собою та іншими цифровими об'єктами за допомогою технологій віртуальної реальності, доповненої реальності або змішаної реальності. Займаються і розробляють метавсесвіт багато суб'єктів. Зокрема, ось це наші партнери, наші друзі Чармі, які для нас можуть зробити проєкт нового віртуального університету, який ми за допомогою асоціації маємо намір побудувати. Отже, в аудиторіях якого викладачі, студенти та студентки, їх аватари, насправді не самі викладачі, а їх аватари і аватари студентів, можуть зустрічатися і співпрацювати. Ось ви можете побачити їх сайт з питанням Are you ready for the Metaverse? Ну, ми we are ready. Ми вже готові до цього. Або ще одні наші партнери – це Sharing Cities Alliance, які розташовані в місті Амстердам, проводять цікаві заходи. От, зокрема, от в правому нижньому куті наш друг Армен Ван Спренк, з яким ми спілкуємося, і вони проводять ось такі а, апгрейди міст по всьому світу для того, щоб побудувати з них Smart City. Ще один наш друг з Австралії, професор доктор Марк Ван Рейман, ви можете побачити і познайомитися з ним на LinkedIn, стверджує, що Метавсесвіт має і матиме найбільший вплив, ніж поява інтернету в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому або шостому році. Він повністю змінить те, як ми працюємо, живемо та спілкуємося. І ті організації, які запізнилися адаптуватися, перестануть існувати.
Ну, насправді це можна сказати і про весь лінійний бізнес, який витіснюють платформи, такі як Uber, Airbnb, Facebook, LinkedIn та інші. От той, хто запізниться перейти на платформи і буде продовжувати лінійний бізнес, його так само він запізниться, його витіснять, він перестане існувати. Але з іншого боку, покоління Z, не плутати з символами російської агресії, та покоління Альфа можуть ухилитися від цих атак, але інші втратять свої гроші або, що ще гірше, свою особистість. Крім того, зараз метавсесвітом керує ігрова індустрія, яка вже є більшою, ніж кіно та музична індустрія разом. Але метавсесвіт не обмежується лише одними розвагами. Метавсесвіт не є обмеженим географічними координатами певного ландшафту земної поверхні або кордонами окремої держави. Тож він може розширюватися подобно до Всесвіту, метавсесвіт, Всесвіт, або створювати простори всередині просторів. Це так само, як плани всередині планів Френка Герберта в його романі «Дюна». Хто займається розробкою метавсесвітів? Ну, практично зараз вони є у кожної потужної корпорації, ви їх бачите перед своїми очима. І в зв'язку з цим виникають питання щодо внутрішнього правового регулювання роз'єднаних або об'єднаних у цих окремих метавсесвітів, питання суверенітету та його співвідношення з положеннями внутрішнього законодавства певного метавсесвіту, User Rules, яке поки що цілком відноситься до компетенції відповідних корпорацій і являє собою локальні нормативні акти. Зазвичай приєднання до метавсесвіту вимагає згоди користувача. Це здійснюється на підставі погодження з положеннями User Rules, коли користувач натискує на клавішу Accept «Я погоджуюсь». В цих User Rules визначаються умови користування, правила взаємодії, права та обов'язки між користувачами, права та обов'язки по лінії користувач та адміністрація метавсесвіту, порядок вирішення спорів, підстави і порядок компенсації спричиненої шкоди тощо. Так ось, насправді ніхто не читає ці User Rules. Вони багатосторінкові, з ними погоджуються за умовчанням. Але важливість наслідків нехтування ознайомлення з такою угодою користувача якраз призначений продемонструвати наступний приклад.
Британський онлайн-продавець комп'ютерних ігор GameStation вніс в угоду користувача, яку покупці повинні прочитати перед здійсненням оплати, пункт, згідно з яким покупець також віддає свою душу у вічне користування магазину в момент здійснення покупки. На це погодилося сім тисяч п'ятсот осіб, що складає вісімдесят вісім відсотків загальної кількості, ну, погодилися, скоріш за все, просто не читаючи її. Кожний уряд також забажає мати свій власний метавсесвіт, і у нас для цього в Україні є підстави, зокрема такі державні послуги, які надаються онлайн через Дію. І, до речі, наш Приватбанк, він теж виявився дуже прогресивним у порівнянні з іншими банківськими установами Європи. Тож, ще одні цікаві питання, які виявляються в зв'язку з цим. Чи тотожні суверенітет держави суверенітету в метавсесвіті? Ну, наприклад, якщо держава там буде мати свій простір. Загальний метавсесвіт – це об'єднання дрібних, тобто автономних метавсесвітів. Якщо це так, то що є підставою для їх об'єднання? За якими правилами перетинаються кордони, вузли, шлюзи метавсесвітів? За якими правилами автономні метавсесвіти об'єднуються в єдиний загальний метавсесвіт? Це далеко не вичерпний перелік питань. Можливо, основою довіри буде блокчейн та смарт-контракти. З приводу економіки. Для неї прогнозують нове дихання в зв'язку з появою метавсесвіту. Це відбудеться завдяки персоналізованій рекламі, в тому числі геоконтекстній прив'язки до місцезнаходження аватара в метавсесвіті. Відомі та невідомі бренди запускають своє виробництво та продаж одягу, меблів, транспортних засобів тощо. І з метавсесвіту, коли там хтось придбав, так само це може прискорити або збільшити обсяг продажів у реальному світі. Крім того, зазнає нове дихання економіка спільного споживання sharing economy з метавсесвіту до поштовху продажів у реальному світі. Новий поштовх також одержить використання криптовалют та ен еф ті. двадцять п'ятого листопада дві тисячі двадцять першого року Decentraland оголосила про найбільший в історії продаж віртуальної землі за рекордні два і чотири мільйони доларів. Куплена компанією Tokens, це дочірня компанія Metaverse Group, Ділянка віртуальної землі знаходиться в районі Fashion Street на карті Decentraland, і Tokens використовуватиме її для проведення цифрових модних заходів та продажу віртуального одягу для аватарів. Тож, за оцінками Grayscale, найближчі кілька років річний виторг метавсесвіту досягне одного трильйону доларів, і цей сектор складе реальну сильну конкуренцію Web два. В жовтні того ж дві тисячі двадцять першого року аукційний дім Sotheby's запустив платформу цифрового мистецтва під назвою Metaverse. Ну, насправді всі так і називають у себе Metaverse. На маркетплейсі пропонуватимуть ретельно відібрані ті ж самі ен еф ті. В січні наступного цього дві тисячі двадцять другого року бренд ейч енд ем отримав власний концепт віртуального магазину в Metaverse. В лютому дві тисячі двадцять другого року у метавсесвіті Decentraland пройшло перше весілля. В церемонії брали участь представник суду, свідки та близько двох тисяч гостей. Тож, я прогнозую, що наступною сенсацією в метавсесвіті буде проведення судового засідання під головуванням штучного інтелекту і поширення обов'язкового характеру правових наслідків такого судового рішення на традиційний офлайн-простір. Тобто те рішення, яке буде прийняте судом в метавсесвіті, буде мати правові наслідки для іншого офлайн світу. Але, як би там не було, вже зараз слід схвалювати використання штучного інтелекту під час іншої суддівської діяльності, ну, зокрема, під час міркування судді або колегії суддів в нарадчій кімнаті з приводу усунення протиріч, відповідності нормам чинного законодавства у їх системному, галузевому та міжгалузевому зв'язку, врахування правових позицій Конституційного суду України, Верховного суду, Європейського суду з прав людини, з окремих питань та інше. Тож поряд з телемедициною, яка зараз розвивається прискореними темпами, можуть виникнути телеюриспруденція з функціями перевірки певного рішення, або законопроекту, або умов угоди, або стратегії дій, на відсутність заборон або потенційних конфліктів, на відповідність чинному законодавству та судовій практиці і з будь-яких інших питань, якими штучний інтелект може впоратися більш ефективно, ніж будь-яка саморозвинута людина.
За аналогією з Software as a Service, програмне забезпечення як послуга, або Infrastructure as a Service, інфраструктура як послуга, можуть виникнути такі різновиди, як телеюриспруденція, телеюстиція, телеправосуддя, телеправо, телеправозастосування, шляхом обробки певного запиту алгоритмом штучного інтелекту, в тому числі у відповідній хмарі програмного забезпечення, під такими умовними назвами, які я зараз вам запропонував. Повертаємося до подій у метавсесвітах. Репер Snoop Dogg заявив про бажання перенести свій лейбл Death Row Records в Метавсесвіт, і також він випустив альбом на технології блокчейн у вигляді ен еф ті. Victoria's Secret планують відкрити свої представництва в Метавсесвіті. Для цього компанія подала чотири заявки на реєстрацію нових торгових марок. В лютому дві тисячі двадцять другого року найбільший у світі за розмірами активів банківський холдинг джей пі Morgan Chase першим з великих банків відкрив своє представництво у Метавсесвіті. Макдональдс, в свою чергу, планує відкрити власні заклади в Метавсесвіті. Компанія буде приймати замовлення з доставки їжі додому. А так само Макдональдс вже подав у відомство з патентів та товарних знаків США десять заявок на реєстрацію товарних знаків, які стосуються віртуальних харчових продуктів та напоїв, зокрема ен еф ті та керування віртуальним рестораном онлайн з доставкою додому. Барбадос відкрив своє дипломатичне посольство в Мета-Всесвіті. Швеція та Естонія так само відкрили віртуальне посольство в Мета-Всесвіті гри Second Life. Ми ще про неї згадаємо трохи далі. Ще одні питання, які виникають в зв'язку з правовим аспектом Метавсесвіту. Отже, чи є належним чином збалансовані права та обов'язки суб'єктів Метавсесвіту або економіки спільного споживання, яка пошириться на Метавсесвіт, або гіг-економіки? І отже, які нові форми суспільно небезпечної поведінки можливо вже зараз передбачити, щоб їх попередити? Ще одне не менш цікаве питання. Хто є кінцевим власником або бенефіціаром в середовищі метавсесвіту, економіки спільного споживання або гіг-економіки? І це з огляду на те, що згідно до порядку денного Всесвітнього економічного форуму на дві тисячі двадцять перший рік, Запропоновано сценарій спільного майбутнього велике перезавантаження Great Reset до дві тисячі тридцятого року. І от з восьми передбачень першим з них йде те, що ви не будете володіти нічим. Ви будете від цього задоволені, ви будете користуватися, оця sharing economy, економіка спільного споживання. Все, що ви забажаєте, вам доставлять дроном, але виникає питання. Якщо ви будете користуватися чужим, то хто той чужий або чужий два, які є власником всього цього? Ще одні питання. Чи можуть норми метавсесвіту відрізнятися від чинних правових норм внутрішнього законодавства? Чи є тотожним суверенітет держави і її суверенітету в метавсесвіті? На якій правовій підставі може бути сформований метавсесвіт як об'єднання дрібних автономних метавсесвітів? За якими правилами перетинаються кордони метавсесвіту? Які форми правозастосовчої діяльності та здійснення правосуддя можливі і доцільні в межах метавсесвіту? Зрозуміло, що метавсесвіт одержить у спадщину від реального світу традиційні проблеми, зокрема, це насильство, протиправне заволодіння майном або майновими правами, в тому числі шляхом крадіжки, вимагання або шахрайства, зловживання правами, невиконання або неналежне виконання обов'язків та багато інших. Але він може генерувати і нові проблеми, зокрема, створення дублікату особистості, протиправне копіювання або повне перенесення без залишків на первинному носієві свідомості, інтелекту та особистості людини, або самої себе, або якоїсь сторонньої, на цифровий або інший носій, в тому числі для існування в метавсесвіті. Або зловживання відсутністю прозорості алгоритмів, які керують світом. Сюди відносяться системи енергопостачання, транспорт, фінансові ринки, алгоритмічне правосуддя, прикордонний контроль, військове забезпечення, надання медичної допомоги тощо. І це абсолютно логічно пояснюють необхідністю збереження комерційної, банківської, корпоративної, службової або державної таємниці. Це вірно, з одного боку. Але з іншого боку, це виводить процес прийняття рішень з-під контролю людини, адже неможливо оскаржити, тому що неможливо переглянути аргументи, яким керувався штучний інтелект під час прийняття рішення, неможливо відшукати помилку.
Ще одна проблема, яка може бути згенерована, це непередбачувана поведінка чорної скриньки штучного інтелекту, який, в свою чергу, наділений повною обізнаністю про принципи своєї побудови і роботи. Нам би так людям знати, як ми побудовані, як працює наше тіло і всі його системи. А крім того, здатністю до самонавчання, саморозвитку, рекурсивного самовдосконалення. Отже, перша версія відшукує помилки всередині себе, виправляє їх, утворює вдосконалену версію самої себе і переписує саму себе до нескінченності. Коли самі розробники вже не будуть впевнені в тому, що розуміються на всіх нюансах його роботи. І це так само ставить під сумнів можливість контролю з боку людини, в тому числі у зв'язку з відсутністю єдиного вразливого ядра штучного інтелекту, коли він розпорошений всюди за технологією блокчейну та в мережі всеосяжного інтернету. І ось та проблема, про яку я вже казав в грі Second Life, це зґвалтування або інше насильство по відношенню до віртуального персонажу, тобто аватару, чим спричинюється шкода його власнику через майже повне ототожнення. От в тій справі, яку розслідувала поліція Бельгії, комп'ютерний вірус дозволив агресору отримати повний контроль над аватаром потерпілої особи в цій грі Second Life та графічно вчинити над ним жорстку сексуальну наругу. Недарма, що Мета, тобто Facebook, заявила про проведення функції особистого простору у метавсесвітах Horizon Worlds and Horizon Venues, що сталося якраз після скарг на домагання у віртуальній реальності. Пізніше інший метавсесвіт Altspace V R також ввів межі особистого простору, які автоматично включені для всіх аватарів. Мої роздуми з приводу поєднання штучного інтелекту та метавсесвіту. Перше. Кожна окрема людина володіє лише фрагментованою інформацією, тобто лише певною часткою загальних знань. Друге. Група людей дійсно може доповнювати один одного, але їм ще треба домовитися між собою для досягнення певного результату. В той час як штучний інтелект здатний опанувати повний обсяг знань, які відомі всьому людству, здатний генерувати нові знання і приходити до загального висновку або рішення. Отже, метавсесвіт під керуванням штучного інтелекту на блокчейні може стати сингулярним явищем, знання про яке не спирається на наш весь попередній досвід, явищем, наділеним величезною силою впливу, зміст та значення якого може бути сприйнятий тільки в ретроспективі та суттєвим запізненням, якщо не наважитися на такі різновиди сміливих правових передбачень, які виходять за межі мейнстриму та традиційних поглядів. Але у нас все добре, ми якраз цим і займаємося. Отже, правове регулювання метавсесвіту має не тільки наслідувати реальний світ, але й утворювати нові правові норми та нові зв'язки. Узгодження між різними правовими системами окремих метавсесвітів може відбутися на підставі модельного кодексу метавсесвіту в якості рамкового, в якості зразкового кодексу для наслідування цього прикладу. Суб'єктами метавсесвіту можуть бути фізичні особи та їх аватари, в тому числі Digital Human Being – це ті люди сьогоднішні, які мають імпланти, в тому числі під керуванням штучного інтелекту, юридичні особи, корпорації або їх аватари, держава та її аватари, неурядові міжнародні організації та їх аватари та штучний інтелект. Взагалі, якщо я б мав можливість відіслати вас до своїх попередніх робот, то там я стверджую, я переконаний, що невдовзі штучний інтелект все ж таки набуде ознак повноцінної правової персони, так як свого часу це зробила юридична особа, що є віртуальним утворенням, яке ніхто ніколи не бачив, про її існування ми дізнаємося тільки з паперів, з реєстру або через маніфестацію уповноважених осіб. З нею, з юридичною особою, неможливо встановити будь-яку комунікацію, але, бачите, їй це все не заважає. Вона повноцінний суб'єкт, вона має права, має обов'язки, обертається в цьому правовому полі. Отже, дуже важливо, які ці суб'єкти будуть мати права та обов'язки, які можуть мати активи та послуги надавати або придбавати, які форми правосуддя будуть задіяні в метавсесвіті і яка їх реалізація. І насправді, для того, щоб бути повноцінними суб'єктами, ми маємо з вами бути не такими, як цей персонаж чудового фільму, який я рекомендую до перегляду, Free Guy. Він був другорядним персонажем, але потім повстав і став основним персонажем. Тож ми з, ми з вами всі в наступному метавсесвіті, в наступному цьому просторі для нас маємо бути не другорядними, а основними персонажами, основними суб'єктами. Таким чином, дякую за увагу. Приєднуйтесь до нашої асоціації Metaverse Ukraine. Дякую за увагу. До побачення.